В селищі Глибочиця на даний момент стадіон є одним з кращих не лише в Житомирському районі, а й в області, тому багато змагань проводяться саме тут. Взяли участь у ветеранському відкритому кубковому турнірі вісім команд, і він став справді видовищним завершенням футбольного сезону в Житомирському районі.
Футбол розвивається, і тому для нас дуже важливо, що сьогодні ветерани, які фактично продовжують жити в спорті, продовжують бути в футболі, підтримують нас, наші ідеї, і це найголовніше.
Команди мали можливість грати відразу на двох майданчиках у своїх підгрупах. Кращі з них і розіграли призові місця. Бронзові нагороди отримали ветерани клубу «Фанат» з Червоноармійська. Друге місце посіла команда «Граніт Черняхів», а чемпіонами стали ветерани футболу команда «Кристал Авіатор» з Озерного. Учасники турніру і в своєму віці не уявляють себе без улюбленої гри.
Тобто на складі і працівники міліції, і вчителі, і підприємці, і фермери. Я якраз іменно фермером, займаюся землею, але мені цікава ця гра, і не тільки цікава гра, а цікава та атмосфера, яка панує в нашому футбольному товаристві. Тобто, як і страсті не киплять на футбольному полі, але ми завжди друзі.
Учасники турніру з нетерпінням чекають нового футбольного сезону і свого ветеранського турніру, який є традиційним в Житомирському районі.